Сьогодні 8 березня 2011 року. Ми на території так званого котеджного містечка Олімпік Парк, який ним так і не стало поки що. І дивимось, як приступила нова команда Буду до борхливої діяльності. Це містечко будівельників. Ось так працюють будівельники. Ось там до відкриті двері вони мали би жити. Але сумніваюсь, що вони живуть при відкритих дверях. Вот и все будивальники, яких мы на разе спостерегаем. Точнесенько так выглядят все другие бараки для будивальников. Что означает? Що жодних зрушень не було, немає і невідомо, чи вони колись будуть. Ось вони збудовані котеджі.